Я впевнена, що у кожного в житті був такий момент, коли він не мог заснути через те, що постійний потік думок, нав'язливих думок, або не мог зосередитись на тому, що робити, щоб щось робити, через те, що прокручував в голові одну й ту саму думку, яка йому не подобалась. Є дві чудові фрази, які зупинять цей потік думок менше, ніж за одну хвилину. І ось перша фраза. Зробіть вдих-видих і скажіть вголос: я дозволяю цим думкам бути, але я не йду за ними. І тут ви можете зрозуміти, що ці думки – це лише інтерпретація, а не об'єктивна реальність. А магія буде з наступною фразою. І ще вдох-видох. І фраза «Я обираю спокій і ясність». Або «Я обираю інші думки». Я обираю мислити по-іншому. І я обираю відчувати себе по-іншому. Зробіть інший вибір, замість того, щоб тонути в цій бетономішалці в голові. Гарного вечора!